Давай подивимось, що при-, нам привезли. Давай, давай, дивимось. Так, доставка нового одягу із Next. Дівчата, знаю, що вам цікаво дивитися. Мені самій цікаво дивитися, що на цей раз прийшло. Малявка моя молодш-, молодша вже підросла. Ну, поможи мені відкрити. Вже підросла, і той одяг, який я купувала їй на початок, вже притичок. Відкриваємо пакетик. Дивимось. А, це малому. Малому малий. <laughs> Отак. Та що ж ти будеш робити? Бачите, як гарно британці закривають, що не віддереш. Так, це три кофточки сину. Такі не дуже гарячі світерочки, тому що зараз, ну, такі зими у нас, знаєте, вже закінчилась зима, можна сказати, вже так тепло. Він любить дуже динозаврів, і це такі кофтиночки, такі легенькі. Або під низ, якщо холодно, або просто на футболочку він ганяє, щоб було нормально. Так зроблено в Індії, індуси вже й роблять. Ви, до речі, знаєте, так, хто не знав, та всі це знають ще зі школи, що Індія була колонією Британії, і у індусів е, є, типу, дозвіл в'їжджати в Британію, там у них не такий, не такий візовий режим, як у нас, просто сім кругів аду треба пройти. Ось такий тут, це дивіться, це прям вишивка. Тобто воно не злізе. Динозаврики, а це не вишивки, це наклеїчки. Любить малий мій велоцирапторів різних. Хочу йому завтра Святого Миколая покласти під подушечку. Так, це малечі під подушечку. Так, а це що? Ага. Це такі бодічки вже на постарше дівчинку. шістдесят вісім, здається. Да, від трьох місяців до шести. Якраз вона виросте і буде такі. Всі просто рожевенькі, біленькі, такі різнокольорові. Нічого не купую сверхдорогого, ну, типу, бо там можуть бути окремо дуже-дуже гарні, такі всі вишиті теж. Але не бачу в цьому змісту, поки вона зригує, поки це все все рівно ховається під е, одяг. Просто такі на тільце дуже приємні. Скільки їх тут? Чотири штучки, так? Ціни, я вам вже говорила, на Next доступні ціни. Що? П'ять? А, п'ять, да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я просто глазки балуються у мене. І ось ще такі, раз, два, три, чотири, п'ять таких їй чоловічка. Ви вже бачите, геть на таку постаршу дівчинку від трьох до шести місяців. Слухай, це, мені здається, дуже великі ще, да? Якогось орангутанга.
Але дітки дуже швидко стають такими орангутангами. Ось такий жовтенький, розовенький, такий сіро-ліловий, якийсь бірюзовенький. І такий. Теж вони дуже-дуже легесенькі. Мені дуже подобається прати в пралці, все чудово з ними. Це набір носків для сина новорічних. Сніговичок, ялиночки. Він тут, він дуже хоче носки із Святим Миколаєм. Це навіть, певно, будуть великі ще, да, на нього?
На тетю будет хороший.
<laughs> На тютю. Певно, точно великі будуть. Ага, а як я замовляла носки, скажіть мені, будь ласка, на дев'ять-дванадцять років? Якщо йому три з половиною. М-да. Ось придбала носки на вирост. <laughs> Уважно дивіться на розміри.
Нормальные гольфы.
Гольфи. Дивись. А ну. Це точно на мою ногу. От я лахня. Ладно. Думала, йому під подушечку покладу ще ці носочки, але, судячи з усього, буде він чекати до шести рочків. М-да. О, і костюм спортивний Adidas. Дуже мій малий пішов на футбол. Я думала, що він піде на футбол. Аж один раз ми сходили на футбол, і я ж думаю, треба ж йому спортивного костюма замовити. Щоб він в мене був такий модний, ходив на футбол. Замовила спортивного костюма на Next Adidas. Ну, тобто у них колаборація там з Adidas, це прям оригінальний Adidas. Всі бірки є на нього. Так. Щоб ви розуміли, мій син не хоче ходити на футбол, так що буде він просто ходити в костюмі Adidas з лампасами до школи, як гопнік. Ой, до школи. В садочок, знаєш, ці адіки, тільки сімок ще не хватає. Такі, як на Троєщині пацики. Але я так хотіла йому цей костюмчик. Мені він дуже подобається.
Та може ще буде ходити, чого ти?
Може, і буде ходити. А це в Індонезії пошили. Так що ось такі ось, дівчатка, розпакування. У мене голос трошки пропав, тому я так говорю трошки дивно, а може й не дивно. А ось кофту цю ми купили не на Next, ми її купили в Сінсей. Якість взагалі фу-фу-фу, отстой, отстой. Ну, мені не подобається. Хоча, може, вона, ну, коротше, вона не розтягнулася, нічого. Просто вона сама по собі якась, ну, така, знаєте, як якась тряпочка. Але вона дешевенька, ця кофточка. Так що ось такі справи. Ні, ну класний костюм, мені костюм дуже подобається. Подивись, який костюм модний. А от носочки
А суперові носочки треба поміряти, може нормально буде.
Не судьба. Та на нього ще будуть великі, подивись.
Сину не треба от такого одіти.
<clears throat> Да. А це гарненьке, да?
Угу.
Наші Женечки, любименької дівчинки. Хороші дівчоночки. А ще я хотіла вам показати. Коротше, прикол в тому, що коли ти вдягаєш чоловічка, отут поки застягує, ну мами знають, поки тут застігнеш, і коли дитина плаче, тими ногами мотиляє, можна просто з ума зійти. І я дуже часто неправильно застібаю і потім перестібаю. Так ось тільки на Next я бачила таку фішку, що ось тут зараз всі е, кнопочки, бачите, такі е, серебристі, і тільки одна кнопочка, ось така мідного кольору, тобто, щоб ти розумів одразу, з чого почати, де потрібно одну закріпити, а потім далі вони вже йдуть нормально. Тобто, взагалі, знаєте, для мега зручно. І я обожнюю Next, взагалі, це найкраще, що може бути для дітей, тому що і ціна, якість, і коли купуєш так от п'ять цих бодіків, вони все рівно потрібні, не виходять набагато дешевше, ніж навіть купувати наші українські. Ну все, дівчатка, боже, нога моя. Такий влог, я не знаю, який може бути влог на дивані, але тим не менше. Класні кофти, я рада, що йому їх теж купила. Буде ходити мій хлопчик. Все, пока-пока.